І взагалі в житті я не люблю фотографії, і в соціальних мережах мене так це обурює. Я не знаю, як це дівчата роблять, але я ні разу, блядь, я ні разу в житті не бачив дівчину вживу. Потім дивився на її фотографію, говорю, блядь, один в один. Ні разу такого не було. Ні разу. І мене так це злить. Бо по факту, ну це ж нечесно, дівчата. У вас є макіяж, у вас є додатки для редагування фотографій, у вас є фотографи, блядь, які знають ваші робочі і неробочі сторони. А вам що? Вам що потрібно зробити? Да? Стати рівно, підтягнути голову, щоб оце не звисало, оце, блядь, друге підборіддя, да, прогнути спинку, щоб груди, да, з'явилися хоча б якісь, якось так бачком стати, щоб бачок якось ягодички ваші, блін, такий, блін, переріз, і все, ти заходиш на Тіндер, там в Інстаграм, дивишся на цю фотографію, думаєш, о боже мій! Да ти ж Афродіта! Ти ж Єва, від тебе людство пішло! І приходить потім оце, блядь, з Деоланусом.